Саудівська Аравія є однією з найнебезпечніших країн в світі для християн. В рейтингу нинішньому останньому вона посідає 13 найнебезпечніше місце для людей, які сповідують віру в Ісуса Христа. Ну, там небезпечніше лише Північна Корея, там, Сомалі, типу таких. Тобто там заборонене публічне сповідування християнської віри, там за це серйозне покарання аж до страти. І ось в цю країну в ніч на 19 травня приїжджають два простих в лапках фанатичних християнина. Одного звати Тайсон Ф'юрі, і другого хлопця звати Олександр Усик. І у них там бійка запланована була, а точніше змагання і бій за звання абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій вазі по всіх категоріях. І от обидва вони виходять на ринг. Тайсон Ф'юрі виходить з цифрами 3,16 на своєму одязі. Це називається «Золотий вірш Євангелія». Там написано: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого Ісуса Христа, щоб ніхто не загинув, але мав вічне життя». Після цього виходить Сашко Усик, весь обвішаний хрестами, піднімається на ринг, падає на коліна і перед початком бою молиться. Ось у такий спосіб феноменальний і неочікуваний було піднесено ім'я Господа нашого Ісуса Христа в одній з найнебезпечніших для християн світу Саудівській Аравії. Причому, що цікаво, обома боксерами одночасно, обома найсильнішими боксерами світу одночасно – Усиком і Ф'юрі. От така прекрасна іронія долі.